Друзі, вітаю! двадцять сьоме липня, з вами Валерій Клочок. Традиційно в кінці будь-якого дня, вихідного чи буденного, підбиваю підсумки найголовніших подій інформаційної доби. Звісно, якщо є про що говорити, тому що вихідні, зараз знову вам наголошую, ну, останнім часом стають такими слабкими на інформаційні повідомлення, незважаючи навіть на те, що в Україні й досі триває війна. одинадцятий рік триває війна. Що ж такого сталося, щоб я вам повідомив і вважаю це дуже актуальним. У суботу, двадцять сьомого липня, сьогодні, дрони української розвідки, пишуть, що дрони ГУРу уразили ворожий дальній стратегічний бомбардувальник ракетоносій Ту двадцять два М три на аеродромі Оленя в Мурманській області. Це тисяча вісімсот кілометрів від кордону з Україною, я про це вам розповідав. Є там і інші подробиці, прилетіло ще по двох аеродромах військових. Про ушкодження інших літаків поки що невідомо, але відомо про те, що в попередні дні в Москві згоріло ще і три військові гелікоптери. Чому вони згоріли, невідомо. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Мабуть, хтось із росіян дуже невдоволений тим, що вони продовжують свою так звану СВО. Я, звісно, жартую. Але швидше за все ГУР працює, і це дуже-дуже добре і примітно. Не всі новини приємні, на превеликий жаль. Дійсно, те, що на Росії наші Збройні Сили України знищують військову техніку, це дуже добре. Але росіяни продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру в Україні. І сьогодні прилетів КАБ у Глухів на Сумщині. Від отриманих поранень помер чотирнадцятирічний хлопчик. І багато цивільних отримали також поранення. Вони живі, але сьогодні факт вбивства дитини Путіним підтверджено. І так само є низка скандалів у Збройних силах України. Зеленський сьогодні зробив заяву про те, що керівники мають більш дбайливо відноситися до життя воїнів Зе Се У. Він закликав боротися з недбальством керівництва бригад і попросив, щоб це було під більш жорстким контролем. Таких сигналів, на жаль, останнім часом надходить все більше, коли бригадні генерали не дуже, скажу так, м'яко, добросовісно відносяться до збереження життя бійців. Ну, от сьогодні скандали дійшли вже до президента, він робить заяву, але чи зміниться ситуацію, я поки що вам сказати ствердно не можу, тому що необхідно змінювати сам підхід. Але те, що реакція з боку президента є, те, що до нього достукалися, те, що він не може про це мовчати, я вважаю дуже хорошим сигналом. Принаймні будемо сподіватися, що таких фактів буде менше. І до подій міжнародних. Вперше з початку повномасштабного вторгнення в Україну збирається прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Ну, можливо, це видається не такою дуже важливою подією, але Справа в тому, що Нарендра Моді якраз був в той момент, коли обстрілювали росіяни Охматдит, на зустрічі із Путіним і тиснув йому руку. Звісно, він засудив війну Росії проти України. Звісно, він сказав Путіну, що треба війну припиняти. Путін нервувався, коли Моді йому про це говорив. Але Моді приїхав до Росії домовлятися про контракт на постачання нафти. Тому говорити про те, що очільник Індії привезе до України щось дуже-дуже хороше, і це дуже серйозно допоможе Україні якимось чином боротися проти російської агресії, я поки що не можу. Звісно, контакти такі потрібні. Потрібно налагоджувати контакти сьогодні із Індією, і з Китаєм в тому числі. Тому що нещодавній візит Кулеби до Пекіну викликав в декого з українців ну, таке негативне відчуття і негативну реакцію. Але я говорив і говорю, залишаюсь на тій позиції, що Китай прибрати з азійського континенту, в принципі, нереально, так само, як і Індію, зважаючи на те, що ми сьогодні можемо використати і китайський трек, і індійський трек для підсилення України, то це треба робити. Підсилення саме для протистояння російській агресії. Моді збирається приїхати до Києва двадцять четвертого серпня, інші видання пишуть двадцять третього серпня. Що буде за підсумками, обов'язково вас повідомлю. Але це, як на мене, дуже знаковий візит, тим паче раніше він до України з моменту широкомасштабного вторгнення не приїздив. І палає дупа у прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. По-іншому я сказати не можу. Він зробив сьогодні дуже резонансну заяву, як на мене. Він звинуватив Сполучені Штати Америки у підриві газогону «Північний потік». Можливо, це і американці і зорганізували цей підрив. Я роблю припущення. Навіть якщо це так, то Віктор Орбан не повинен був говорити. Але справа в тому, що Орбан на підтвердження своєї тези говорить про те, що європейська політика зазнала краху і Європа відмовилася від захисту власних інтересів. Орбан дійсно нервується, особливо після того, як Україна ввела санкції проти російської компанії «Лукойл» і фактично припинила транзит нафти до Угорщини і Словаччини. І тепер їхні виробничі потужності, які є приватними, наголошу, і які, як кажуть, наближені до Орбана і до Фіцо, вони зазнають серйозних збитків. Але ну скільки можна заробляти на крові, на нашій крові, це неприпустимо. Але Орбан говорить наступну річ. Сьогодні Європа не робить нічого, окрім як беззастережно слідує за зовнішньою політикою демократичної партії, навіть ціною самопошкодження. Наголошую, демократичної партії. Тобто зараз іде пряме звинувачення Джозефа Байдена, ну, рахуйте на підтримку Трампа.
За його словами, санкції завдають фундаментальної шкоди європейським інтересам, підвищують ціни на енергоносії та роблять європейську економіку неконкурентноспроможною. А це ще важливіша теза, тому що, друзі, про недоцільність санкцій Трамп говорив буквально два тижні тому у виданні Bloomberg. Я робив огляд цього інтерв'ю, я про нього згадую вже неодноразово, і там Трамп говорить про те, що він вважає санкційну політику як таку неефективною. Бо, як він наголошує на тому, через те, що Джозеф Байден ввів санкції проти Росії, він цим самим зблизив між собою Росію та Китай. Ну, в принципі, знаєте, логіка така: війна – це мир, а мир – це війна. І те, що сьогодні Орбан фактично в такий спосіб підтримує зараз політику Трампа, а тут ще і політику Путіна, і Китаю, тому що Китай говорить про недоцільні санкції, і Росія наполягає на тому, що санкції мають зніматися. Звісно, вони про це вголос не артикулюють, але намагаються обходити ці санкції, і їм дуже важливо, щоб санкційна політика пом'якшувалася. І зараз, до прикладу, у Кремлі дуже стурбовані тим, що Джозефа Байдена замінили в президентській кампанії. Вони дуже розраховували на те, що Трамп легко переможе. Бо і для Китаю, і для Росії дуже важливим є зняття санкцій, і про це говорить Віктор Орбан. Тому, коли сьогодні ми говоримо, в чиїх інтересах діє Орбан, то він діє в інтересах Кремля, своїх, Трампа, а Трамп діє в інтересах Путіна. Тому це абсолютно, друзі, очевидно. І цього не бачити не можна. Ну, звісно, є й інші проблеми. Якщо Орбан абсолютно очевидна консерва, то, до прикладу, прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку, коли коментував про те, чи вони збивали над своєю територією російські шахеди, сказав, що його країна не може їх збивати. Тобто вона не може збивати російські шахеди над своєю територією. І на території України вона їх не може збивати. Ну, як вони впали там на територію Румунії, я не знаю. Вони просто не зізнаються. Це погано. Добре, що вони їх збили, але НАТО має взяти на себе відповідальність і заявити, що якщо російські шахеди чи ракети будуть залітати на територію країни НАТО, вони їх будуть збивати. Ну, в принципі, це логічно. Але до цього часу це не відбувається. Ще буквально два слова про Трампа. Я в попередньому відео робив аналіз вуха Трампа. Ну, я вже так кажу, що вухо Трампа увійде в історію виборів Сполучених Штатів Америки дві тисячі двадцять четвертого року окремим рядком. Уже вухо Трампа виздоровіло, уже він зняв пов'язку. І якось так дивно, за два тижні воно зажило так, що навіть на ньому нічого не залишилося, жодного сліду, хоча лікар його говорив про те, що вирвало навіть цілий шматок з того вуха. Дивіться це відео, я вам залишаю посилання в правому верхньому кутку, ви зможете детально знайомитися, що, власне, я маю на увазі. І також наближена до республіканців соціологічна група Rasmussen Reports сьогодні публікувала дослідження про те, що понад п'ятдесят відсотків американців хочуть дострокової відставки Байдена, що, мовляв, він не здатен виконувати свої посадові обов'язки на посаді президента.
Заради правди скажу, що соціологічна група Rasmussen Reports не дуже бреше, коли проводить соціологічні опитування. Вони постійно малюють Трампу більше відсотків, аніж інші соціологічні групи, але Трамп до недавнього перемагав Байдена за всіма соціологічними опитуваннями. А от з Камалою Харріс, ну, дещо ситуація виглядає по-іншому, тому що зараз вони фактично йдуть ніс-ніс, нібито Трамп випереджає на один відсоток Гарріс, нібито він не випереджає. Інші опитування показують, що Гарріс випереджає на два відсотки Трампа. Ну, ситуація інтригуюча. За цим усім слідкую і обов'язково вам про все це розповім. Тому не забудьте підписатися, написати коментар, поставити вподобайку. Це ваша подяка за мою працю для вас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!